Розпаковка. О. Так. Тепер дивіться, що на посилці написано. Це вже це все ми затерли. На посилці написано Харків. Колеги з Харкова, привіт. Щось не допрацьовуєте, що з Харкова їде в Вінницю. Давайте включайтеся в роботу. Так, дивимося, що тут. Тут у нас є листочок. Мідь вісім кілограмів, алюміній десять кілограмів, припой вісім кілограмів, не знаю який. Так, по весу можуть бути погрешності, ручним компресором. Плюс одна мечта попасть к вам в ТІКТОК. Одна мрія у людини попасти в ТІКТОК. Ви уявляєте, що я виконую чиюсь мрію, здійснюю. Ну, це честь і хвала. Так, е, дивися, Сергій, показуй, що є, будемо зараз помаленьку важити. Подостаємо так. Так. Показуємо алюміній. Зараз отак. Припой зараз настріляємо. Отакого, Сергій, покажи припойчик. Яка красота, га? Зараз будемо стріляти, дивитися. Так, що тут ще в нас є? Чушки такі го. Цинк, напевно, да. Бачите? Такі кристалічні. Ми то стрельнемо, але це цинк. І тут ще є, ще є, ще є, всього, всього, всього. Зараз будемо стріляти. Це що? Рвемо цей пакет. Мідь. Дивіться, яка мідяха. Так, ну давай так, давай поставимо мідь на ваги. На вагах нуль. О, дивимося. Ну треба брати магніт, все. Бо це я вже пару раз був не взяв магніт ось недавно і вже ж привик, що треба брати. Ні, нормально все. Мідь хороша. вісім, а у нас є, бачите, сім шістсот. сім шістсот показує у нас. Не знаю, видно, не видно. Да, сім шістсот. Так, сім шістсот ми заповнимо. Сірий, ти запоминай сім шістсот, а я заповню алюміній. Так. Алюміній раз. Алюміній два. Так, так, так. Так, таке чистеньке, так гарно людина все почистила. Дивіться, навіть немає маслосйомних колес, немає, бачите? Так, показуй, Сергій, сюди. десять з половиною. А тепер натискай на паузу, і ми це будемо записувати. Бо за... Це то цинк я знаю, але раз вже в руках прибор, покажу вам. Пограємося трошки. Зачухав я його. дев'яносто дев'ять відсотків цинка. Так, тепер ось ця пластина.
Свинець дев'яносто п'ять відсотків можна, ну, є. Це зачухали алюміній, в мене легкі метали, прибор не бере. Показує там один відсоток чогось, там того, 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 це алюміній, брусочок, ми вже його стріляли. Тепер, так, цього ось я зачухував. Свинець. Так, є. А, і цього я не зачухував. Зараз я зачухну його. Так, раз. Сірий показуй. Подивимося, що це. Е... Почекай, щось погано пригає. Ну давай такого. Так, дивіться, цинк. Це припой А. Це замість свинця іде цинк. По сто гривень кілограм. Тільки мало бути більше, ну дай тако трошки. Трошки більше би мало бути. Ну, бачите, де не зачухав взагалі, а ну дай пограюся трошки. Угу. Ну, дай тако з другої сторони. Мало бути більше свинця. Ну, зараз ми перестріляємо, не будемо тратити час. Так, давай так. Перестріляємо. Ну, це припой А. Так, тепер дивіться, будемо чухати цього зараз. Одну чухнемо і ем, стрельнемо, і будемо всі перечухувати, нажмемо паузу. Так. Показую. Ага. А, чотири п'ятдесят чотири, хорошо, показуємо це. Так. Ось такий аналіз, зараз ми все перечухаємо. Паузу. На три шістсот сімдесят чотири. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.